Немає нічого більш приємного, ніж стиглий соковитий персик або яблуко прямо з дерева, яке ви вирощували протягом усіх сезонів. Одне дерево кожного типу може дати більше плодів, ніж може з'їсти сім'я, тому це коштує інвестицій. У вирощуванні яблук і персиків теж багато спільного, крім того, що вони смачні і корисні на кухні. Як і фруктові дерева, їх посадка та використання надзвичайно схожі. Однак існують деякі принципові відмінності в звичках росту та догляду, а також очевидні ботанічні відмінності. Зрештою, обидва однозначно варті тих невеликих зусиль, яких потрібно доглядати та підтримувати за ними для кращого плодоношення та рясного врожаю рік за роком. Огляд. Ботанічно яблука та персики зовсім різні. Вони походять приблизно з тих самих частин світу, яблука походять із Центральної Азії, а персики – з Китаю, але на цьому їх схожість закінчується. Яблука Мелес домстака є частиною сімейства Росайси разом із такими фруктами, як груші та айва. Вони вважаються м'ясистим фруктом із товстим шаром, який ми всі любимо їсти навколо ядра. З іншого боку, персики належать до роду прунес і охоплюють кісточкові фрукти, які можуть мати пухнасту шкірку, як у персиків, або гладку шкірку, як у нектаринів, слив, абрикосів і вишні. Середній м'ясний шар – це соковита та смачна частина. Він утворюється навколо деревного шару, який захищає насіння в центрі. Персики також поділяються на дві групи – клінгстон і фристоун. Ці терміни стосуються того, чи м'якоть прилипає до кісточки чи легко відривається. За цими основними сортами є багато гібридів, які виведені за їхніми специфічними характеристиками для вирощування в різних умовах. Широкий асортимент сортів дозріває в різний час протягом сезону, пропонуючи плоди з середини літа до середини весни та забезпечуючи наявність сорту, який підходить для багатьох ґрунтових і кліматичних умов. Зовнішній вигляд. Персики виростають у дерева середнього розміру, розмір яких залежить від сорту. Вони можуть вирости мінімум до 25 футів у висоту та ширину, але при належній обрізці їх можна тримати на висоті від 10 до 12 футів у висоту та ширину. Насправді, щоб отримати хороші плоди, їх потрібно добре обрізати. Їх слід висаджувати на відстані не менше 15-20 футів один від одного. Різні сорти ростуть по-різному, однак, як правило, вони ростуть приблизно на 25 дюймів на рік, що вважається швидким, і почнуть давати хороші плоди приблизно через 3-4 роки. Пік виробництва настає приблизно через 10 років, і вони почнуть скорочувати виробництво приблизно через 15 років.
З іншого боку, яблука можуть виростати від 10 до 30 футів заввишки і майже такої ж ширини, хоча є карликові сорти, які виростають лише 7-10 футів. Однак, як і персики, рекомендується щорічна обрізка. Правильно обрізані яблуні залишаться заввишки від 10 до 12 футів. Дерева стандартного розміру дають хороші плоди довше, ніж персики, приблизно від 6 до 10 років. Однак вони виробляють протягом більш тривалого періоду часу і мають термін служби від 35 до 45 років. Деякі яблуні можуть простояти набагато довше, понад 100 років. Справді, одна з найстаріших яблунь у світі, стара яблуня у Ванкувері, штат Вашингтон, посаджена в 1826 році, нещодавно померла у віці 194 років. Запилення. Персики самоплідні, тому можна отримати врожай плодів лише з одного дерева. Вони запилюються комахами, але через відсутність комах під час їх цвітіння іноді необхідно ручне запилення за допомогою м'якої щітки. Майже всі яблуні не дадуть хорошого врожаю з власним пилком. Вони стабільно плодоносять при запиленні порівнюваними сортами, тому найкраще вирощувати два різних сорти одночасно. Для хорошого перехресного запилення вибирайте сорти з однієї групи, якщо це можливо. Хорошими запилювачами будуть і яблука сусідніх груп, які цвітуть в однакові терміни. Дерева, вирощені в сусідніх садах, якщо вони знаходяться поруч, також можуть служити перехресними запилювачами. Умови вирощування. І персики, і яблука мають сорти, які підходять для широкого діапазону умов. Існують сорти персика для зон з 4 по 9 USDA, хоча вони кращі в зонах з 6 по 8, і сорти яблук для зон з 3 по 8 USDA. Висаджуйте дерева, особливо з голим корінням, того ж дня, коли вони були придбані, щоб уникнути стресу від пересадки. Підготуйте ділянку для дерева заздалегідь, змішавши компост і видаливши бур'яни перед покупкою. Купивши його, ви можете відразу посадити. Виберіть молоде дерево, яке виглядає здоровим, без плям або мертвих плям і має здорову кореневу систему. Клімат. Найкращий спосіб вибрати будь-яке фруктове дерево – звернутися до місцевого розплідника. Вони продадуть сорти, які добре ростуть у вашій місцевості. І персикам, і яблукам потрібен період низьких температур, щоб зацвісти і дати плоди, відомий як години холоду. Кількість годин залежатиме від сорту дерева, але персиковим деревам зазвичай потрібно трохи менше годин охолодження через більш теплий клімат, який вони віддають перевагу. Садити персики і яблуні слід в період спокою, в кінці зими або на початку весни, але після того, як промерзла земля відтане. Сонячне світло.
Сонячне світло важливе для виробництва фруктів, а найкраще для персиків і яблук – це сонце протягом усього дня. Ранкове сонце дуже важливо, оскільки воно допомагає видалити будь-яку росу, що залишилася на плодах, запобігаючи хворобам. Це важливіше для персиків, ніж для яблук, оскільки дрібні волоски мають тенденцію чіплятися до крапель води більше, ніж гладка шкірка яблук. Уникайте вітряних місць або встановіть конструкцію, щоб захистити яблука чи персики від сильного вітру. Фруктові дерева потребують укриття, щоб запобігти здуванню квітів, що обмежує ваш урожай. Ґрунт. Хороший дренаж необхідний для вирощування здорових дерев. Стояча вода може призвести до хвороб і гнилі і абсолютно непридатна для плодових дерев. Загалом, усі плодові дерева будуть боротися на важкому глинистому ґрунті. Як для яблук, так і для персиків ідеальний pH ґрунту слабокислий, від 6 до 6,5. Для цих фруктових дерев підходить помірно родючий ґрунт, але перед посадкою в ґрунт завжди слід додати велику кількість компосту. Викопайте яму принаймні на 3 дюйми ширшу і глибшу за дерево та помістіть дерево з відкритою кореневою системою на горбок, перш ніж засипати його землею. Молодим деревцям може знадобитися пакування, це краще робити при посадці, щоб потім кіл не заважав росту коренів. Переконайтеся, що місце щеплення, там, де щеплене дерево стикається з підщепою, знаходиться щонайменше на 2 дюйми над лінією ґрунту. Вода. Вода необхідна для великих плодів і здорових дерев. Як для персикових дерев, так і для яблунь дощ повинен забезпечити більшу частину поливу, коли дерева досягнуть зрілості. Однак на ранніх стадіях росту необхідний регулярний полив для створення міцної кореневої системи. Контролюйте бур'яни навколо дерев, щоб зупинити їхню конкуренцію за воду та добрива. Застосування органічної мульчі навколо дерев допоможе зберегти вологу та захистити від бур'янів. Періодично оновлюйте мульчу, переконавшись, що на стовбурі дерева немає мульчі, яка може спричинити гниття. Сервіс. Молоді дерева потрібно обрізати, щоб виробити міцний каркас. Легку обрізку можна проводити в будь-який час року, щоб підтримувати форму дерев і видалити будь-які пошкоджені або мертві гілки. Сильну обрізку яблунь і персиків потрібно проводити в період спокою взимку. Більшість плодів буде отримано з деревини, яка виросла в попередньому році, і ця деревина відростає рік за роком. Рекомендується метод обрізки з відкритим центром.
Замість центральної гілки лідера дерево повинно мати від 3 до 5 головних кінцівок, що виходять із стовбура. Це дозволяє достатньому освітленню досягати всіх частин дерева, заохочуючи плодоношення на всіх частинах дерева, а не лише на зовнішніх ділянках, які отримують найбільше світла. Коли дерева починають давати плоди, вам також може знадобитися проріджувати плоди, видаляючи плоди ненормальної форми або пошкоджені, щоб дерево не було надмірно обтяженим. Потім дерево може віддати всю свою енергію плодам, що залишилися. Підживлення. Яблука та персики мають різні потреби в добривах. Щорічна підгодівля яблукам потрібна тільки восени, після того як опаде все листя. Персики вимагають підгодівлі двічі на рік, ранньою весною і пізньою весною або на початку літа. Використовуйте формулу 10, 10, 10 для обох, але стежте за ростом і продуктивністю плодів, оскільки може знадобитися додати більше поживних речовин, таких як бор або кальцій. Для молодих яблук і персиків годуйте по колу на відстані не менше 18 дюймів від стовбура. Це стимулює ріст коренів назовні. Розширюйте це з роками, пам'ятаючи, що коріння під ґрунтом може простягатися назовні до 1,5 діаметрів крони дерева. Коріння, що живлять у верхній частині ґрунту, знайдуть їжу, тому проблема не в глибині, а лише в ширині. Щороку подовжуйте годування на відстані 1 фута від стовбура та далі крапельної системи. Врожай. Збір плодів залежить від сорту, який ви виберете для посадки, і клімату, у якому ви живете. Персики зазвичай збирають у період з червня по серпень, а яблука – з серпня по жовтень. Час має вирішальне значення під час збору плодів з дерев. Персики стиглі та готові до збору, коли колір плодів змінюється із зеленого на повністю жовтий. Вони також повинні легко зніматися з дерева при легкому повороті. Першими дозрівають плоди на верхівці та зовні дерева. Будьте обережні з ними, оскільки їх можна легко пошкодити. Яблука мають бути повністю забарвленими, а м'яке обертання повинно легко видалити плід із плодоніжки, не потрібно тягнути. Використання. Персики – це універсальний фрукт, який можна їсти свіжим, використовувати в чудовому фруктовому салаті, запікати з бризкою бренді та морозивом, консервувати для несезонного частування або запікати в декадентському персиковому ковбі. Подібним чином яблука утворюють основу солодкого яблучного масла та яблучного пюре, і їх можна запекти в легендарному яблучному пиріжку або просто використовувати як швидку, переносну закуску, насичену вітамінами. Заключні думки. Немає нічого більшого задоволення, ніж свіжий фрукт, зібраний в оптимальний час з власного, доглянутого фруктового дерева. Смак зовсім не схожий на той, який ви знайдете в охолоджених магазинних фруктах.
Окрім деяких відмінностей у кліматі та догляді, ви можете садити як яблуні, так і персики без жодних суете. Посадіть пару яблук і персикове дерево разом і пожинайте плоди, які вони пропонують рік за роком.